В селі Гранітне близько 2000 мешканців. Сьогодні село на лінії фронту. Напередодні поминальних днів голова сільради та заступник командира бригади обговорили, як забезпечити людям безпечний прохід до могил родичів. Є велика небезпека того, що цвинтар замінований сепаратистами.
Їдемо туди з групою саперів, які пройдуть, передивляться, щоб там не було ні розтяжок, не залишилось ні снарядів ніяких, даби хоч якось обезопасити місцеве населення.
Сапери цвинтаром рухаються обережно. Життєво важливо не перечепитися об розтяжку. Ця група постійно виносить звідси міни та снаряди, що не розірвалися.
Сапер ошибається раз. Або два. Коли перший жениться,
Або два. Да, другий вибирає професію. Ні, ну професія дуже цікава, але дуже, як би сказати, треба багато витримки до неї і уваги. Основне увага.
Ну, було таке багато буває, що не взривається, то ми, якщо воно не злікається, то на утилізації на місці взриваємо їх.
Слава Богу, диверсій немає. Люди можуть спокійно йти на гробки. Можуть хай вшановують своїх рідних.
За даними військових, протягом останнього місяця в результаті обстрілів з боку сепаратистів у Гранітному було вбито троє та поранено п'ятеро мешканців. Житлові будинки обстрілюються постійно. При цьому використовуються 122-міліметрові міномети, що заборонено мінськими домовленостями.